Місто Рівне – це наше рідне місто, а кого ж ще любить? А? І яке місто любить?
Рівне найкраще місто, і дійсно люди тут найкращі. Ну і врешті-решт діти мої тут народилися, і ми тут живемо і працюємо для міста, для його добробуту.
Я люблю місто Рівному. Тут дуже багато цікавих розваг та ну, в мене є тут багато друзів, ми часто з ними розважаємось. Привіт!
За те, що воно чистеньке, за те, що в ньому люди привітні, і за те, що в ньому мир.
Місто Рівне я люблю за людей, які в ньому живуть, за ту привітну атмосферу, яка у нас постійно в місті. Тому що для мене місто – це люди, а не там будівлі, вулиці, парки чи ще щось. Тобто в цьому плані у нас одне з найкращих міст в Україні.
Хороші люди, чисте місто. Ну, колись дуже славилось трояндами, зараз, правда, вже не той час, трошечки не, не ті квіти. От, і хто не приїжджав, в мене з Луганська знайомі були, були із Росії туди подалі. Приїжджали і дуже казали, дуже гарне, чисте, компактне місто. От, ну і взагалі кажуть, дуже гарні люди, душевні такі, підскажуть, поможуть. І я його люблю.
Дуже красиве і гарне місто, дуже приємне. І дякувати людям, що вони до нас так відносяться. Я вам серйозно говорю. Дякувати людям, дай Боже їм здоров'я, батькам, всім молодим, які ростуть в вашому місті. І дітям, нехай ростуть, на щастя, на здоров'я і нехай продовжують род українців. І ще одне. Хочу побажати нашим українцям, щоб вони боролися за нашу волю, за нашу, за нашу, за наш добробут і за наше щастя. І бажаю всім рівнянчанам жити в мирі, злагоді і дай Боже всім здоров'я. Саме головне.